Доброго ранку, шановні телеглядачі. На сьогодні маємо питання, як підтримувати наших військових. Власне кажучи, готуючись до запису цього ефіру, я задала собі питання це і не знайшла на нього відповіді, тому що насправді немає якогось чіткого речення, чіткої фрази, яка допоможе підтримати військових. Але можу вам сказати таких два варіанти, які точно не потрібно робити, спілкуючись з вашим військовим. Перший варіант – це жаліти його. Ой, ти бідний, нещасний, ти там мокрий, спиш в окопі. Да, наші хлопці, вони досвідчені, вони розумні і вони здатні про себе потурбуватись. Вони з самого початку знали, куди вони йдуть, що там буде відбуватись, і вони були готові до цього. Хто не був готовий до цього, протягом короткого терміну, коли туди попав, він вже адаптувався в тих умовах, де він знаходиться. І другий варіант, такий, який би не добре було би робити, це робити вигляд, що все добре, нічого не сталося, життя продовжується. Це таке йде як знецінення того, що відбувається тут і зараз. Дуже часто, спілкуючись з матерями, з жінками, вони мені говорять, пішла на фронт одна людина, вернувся зовсім інший, він зовсім не такий, як був. Але було б ненормально, якби ваш там чоловік чи син, повернувшись з фронту, поводив себе так само, як він поводив себе до того, як він туди попав. Тому що, да, коли я їду в музей і насолоджуюсь естетикою, насолоджуюсь красою, я приїжджаю вся така натхненна, і мені то все дуже класно. А коли я їду і дивлюсь на страшні речі, то було б дивно, щоб я приїжджала би в такому стані, в якому би і поїхала. Стосовно підтримки, речі, про які я хочу вас попросити, коли ваші військові приїжджають додому, що ви можете для них зробити? Приготуйте смачну їжу, да, створіть базову безпеку, але намагайтесь то все робити без примусу. Тобто не потрібно бігати там з тарілкою і казати, тобі треба поїсти, тобі треба піти в душ, тобі треба там передягнутись. Не насилуйте, залиште в спокої, але разом з тим будьте поряд. І ще є одне прохання до вас: не ретравматизуйте свого військового. Як це проявляється, коли приходить військовий додому і його питають, скажи мені, ти вбивав, а скільки ти вбивав? І коли там буває, хлопець каже, да, вбивав, та бабушка починає голосити, ой Боже, як ти маєш жити, це ж тобі до смерті носити з собою. В цьому дуже великий стоп.
Тому що з кожним орком, якого похоронили в нашу землю, можливість зберегти своє життя і здоров'я в наших хлопців все збільшується. І тому чому зараз на телебаченні, в інтернеті не персоніфікують ворога, говорять там орки, рашисти, не порівнюючи їх з людьми, для того, щоб хлопцям було психічно легше те все робити. І на сам кінець хочу зазначити, що самою головною підтримкою є ви. Коли ви є тут, ви є поруч і ви здатні витримувати той тимчасовий накал емоцій, з яким приходить військовий додому. Воно в будь-якому випадку все пройде. Потрібно трошки часу для того, щоб з того місця адаптуватись в цьому місці.